Похоронний клоун, бувало і таке. Так у стародавньому Римі звався артист, який на похоронах йшов у похоронній процесії, зображав покійного, копіював його міміку, одяг та поведінку. Здавалося б, просто вигадка чи примха стародавніх любителів гладіаторських боїв, але історія похоронного клоуна набагато глибша, серйозніша та сягає у глибину тисячоліть. У похованнях сорока та п'ятдесяти тисячорічної давнини знайдені фігурки, що ймовірно зображали покійних. Такі самі фігурки або зображення людей знайдені у стародавніх похованнях інків, інших індіанців, єгиптян та багатьох інших народів. Та що там далеко ходити, на сучасних похоронах зазвичай присутнє фото небіжчика, так само фото або навіть погруддя чи пам'ятник присутні на його могилі. Для чого? Ймовірно, згідно до історичних вірувань, фігурка або зображення людини після її смерті уособлює саму людину, і через неї можна проводити імітацію спілкування з померлим. Згадайте наші проводи та поминки. Так що справа давньоримського похоронного клоуна й досі живе та процвітає.